Буданов не просто так заговорив про прослушку у Кремлі. Схоже, ГУР дійсно змогли дістати записи та відео, здатні перевернути усе. Розвідка вийшла із заявою, яка вразила країну. В Кремлі сталося те, про що Україна й подумати зараз не могла. У Буданова отримала несподіване підтвердження, що порадувало українців. І з цієї миті все може змінитися аж на 180 градусів. Обов'язково перегляньте відео до кінця. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Українська воєнна розвідка прослуховувала розмову високопоставлених посадовців Кремля і виявилося дещо непередбачуване. Буданов вийшов із раптовим оголошенням, стало відомо дещо важливе про Путіна, що змінює усі розклади та сам перебіг війни. Лідер ГУР розкрив ряд подробиць і слід зауважити, у розвідці будь-якої держави існує декілька загальновідомих напрямів, які дозволяють отримувати інформацію про дії іншої країни. І саме ними зазвичай пояснюють повідомлення на кшталт підслухали в Кремлі, не розкриваючи жодних таємних чи небезпечних методів. Часто йдеться про сигнальну розвідку, коли аналітики працюють із радіообміном, супутниковими каналами, мережевими метаданими або іншими електронними сигналами, що можуть виявитися недостатньо захищеними або мають побічні прояви, які можна зафіксувати на відстані. Це не обов'язково прослушка кабінету. Більшою мірою це аналіз загального інформаційного середовища. У ЗМІ зауважили, що цей коментар прозвучав на тлі публікації у низці західних медіа, де з'явилася версія, що саме Україна могла передати журналістам записи розмов радника Путіна Юрія Ушакова та посланця Кирила Дмитрієва. Росіяни залюбки зливають інформацію за гроші. Таку думку висловив блогер Камікадзе Ді. І на його думку, заява Буданова має цілком логічне підґрунтя.
Продажные. Они с радостью, я ни в коем случае не ругаю их в вопросе продажности, когда речь идет о работе на разведку Украины, они с радостью будут сотрудничать с людьми Буданова. Соответственно, когда Буданов утверждает, что есть возможности прослушивать переговоры высокопоставленных лиц в Кремле, абсолютно точно. Но вся американская разведка прекрасно знает, чем занимается Россия. Потому что бабки в России в приоритете, уж тем более валюта. И когда им платишь долларами, они начинают рассказывать тебе подробности. При этом это на всех уровнях. То есть мы говорим, попало по Владивостоку Украина. У меня сейчас ролик набрал 1 300 000 просмотров. И там русские единственное, что могут написать, ну так дроны не могут долететь, ты видел на карте? Какие дроны? Болезные, господи. Причем тут дроны? На территории России есть люди, которые готовы за деньги, может быть, за идею, но я надеюсь, что и объединяется это, помочь Украине, взорвать Транссибирскую магистраль, какой-то участок, как было сделано недавно, взорвать чью-то машину во Владивостоке, ну как чью-то, офицера, который был причастен к резне в каком-нибудь украинском городе. Еще что-то сделать. На фоне таких сообщений думать, что там Кремль невинный, и никто ничего не прослушивает, и никто ничего не сливает, но это какой-то детский сад. Естественно, они там все продажные, посмотрите на них. Просто все напропалую.
А мне бы дали, а я бы спела, как в той песне было. Им бы дали возможность продать, они продадут.
Раніше видання Bloomberg опублікувало стенограми розмов помічника Путіна Ушакова з посланцем Кремля Дмитрієвим. У розмові йшлося про можливий мирний план щодо війни в Україні. Кремль назвав це передчасними заявами. У США та Україні вважають, що запис зробила українська розвідка. Кіберрозвідка також відіграє роль, адже сучасні державні структури залежать від цифрових систем. Інколи інформація з'являється не через злам, а через помилки в конфігураціях, витоки або неправильне користування засобами безпеки із боку чиновників чи військових. Конкретні технічні методи завжди засекречені, але загальний принцип полягає в аналізі цифрового середовища. В сучасному світі лідери держав, особливо такі як Путін, перебувають під максимальною технічною та фізичною охороною. Їхні приміщення ізольовані, а зв'язок зашифрований, а будь-які пристрої перевіряються на десятки видів загроз. Тому пряме встановлення підслуховуючих пристроїв у його оточенні вкрай малоймовірна і практично нереалістична історія. Але це не означає, що неможливо знати, що він робить, що планує чи що обговорює. Просто інформація надходить іншими шляхами. Найчастіше держави отримують дані через аналіз сигналів поведінки, переміщень через людські джерела навколо нього, через помилки у його системах зв'язку або через витоки у його оточенні. У світі таких прикладів чимало. Навіть найбільш захищені авторитарні режими часом виявляються вразливими через людей, бюрократію або необережність. Тож, якщо говорити чесно, може бути так, що Буданов або інша розвідка отримує інформацію про Путіна, але не в тому сенсі, як це уявляють у фільмах, не прямою прослушкою. Це зазвичай комбінація джерел, аналітики і вразливостей оточення, а не доступ до його приватних розмов у реальному часі. У надзахищених установах, таких як Кремль, усі відеосистеми ізольовані, фізично охороняються, перевіряються спецслужбами і не мають прямого виходу назовні. Пробити таке технічно ззовні надзвичайно важко, майже нереально. Тому якщо якась розвідка отримує відеоматеріали, то зазвичай не через хак, а через людей, когось із доступом, когось, хто копіює матеріали, робить знімки або передає інформацію. Між тим, начальник ГУР Буданов заявив, що мирні перемовини щодо закінчення війни в Україні мають проходити в тіні. На прохання підтвердити інформацію про таємні переговори в Абу-Дабі він відповів, що будь-які чутливі процеси потребують нерозголошення. Керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Олексійович Буданов також прокоментував, якою бачить Україну після закінчення війни. Зокрема, Буданов стверджує, що Україна або інтегрується у новий світопорядок, або створить його самостійно. Інший варіант неможливий. Про це він сказав під час спілкування з журналістами після виступу на форумі «Вистоїмо». Журналістка поцікавилася, як саме Україна, зокрема Збройні сили, долучаться до формування нового світового порядку. Цитую. Україна або стане частиною нового, або створить нове, або інший варіант не біді нікому, зазначив керівник ГУР. Також Буданова запитали про перспективи миру, зважаючи на заяви низки міжнародних політиків про те, що врегулювання в Україні нібито як ніколи близьке. На це керівник розвідки висловив стриманий оптимізм. Я сподіваюся на це, коротко відповів Буданов.
Нині ж, поки бойові дії тривають, Головне управління розвідки України планує впровадження нових технологій для керування бойовими дронами, зокрема надземними, які обмежені через нестачу особового складу. Для цього необхідні також серйозні інновації та використання штучного інтелекту. Про це голова ГУР Кирило Буданов заявив під час форуму «Вистоїмо». У нас недостатньо особового складу і всі мрії сподіваються, що колись їх замінять дрони. Ну, очевидно, що цього не сталося на цьому етапі, зазначив Буданов. При цьому голова ГУР підкреслив, що технологічні рішення вже існують. Їх потрібно впроваджувати, вдосконалювати та перевіряти на полі бою. За його словами, ключовим фактором майбутнього розвитку стане штучний інтелект. Технологічний рівень, на якому людина керує одним дроном, себе вичерпав. Більше там кардинального ривка не буде. Потрібні нові технологічні рішення, штучний інтелект, пояснив він. Ну і варто зазначити, що на тлі відставки Андрія Єрмака та корупційних розслідувань, у яких фігурує секретар РНБО Рустем Умєров, дипломатичний авторитет керівника ГУР Кирила Буданова помітно зростає. Його активні контакти із західними партнерами, зокрема недавня зустріч в Абу-Дабі із міністром армії США Деном Дрісколом, свідчать, що вихід Буданова на політико-дипломатичну арену посилює переговорну позицію України у відносинах із Вашингтоном і сприяє формуванню нової лінії мирного врегулювання війни. Про це розмірковує у власній авторській статті експерт з міжнародних відносин та оглядач The Telegraph Самюель Романі. За словами автора, різка риторика екс-керівника Офісу президента Андрія Єрмака посилювала негативне ставлення до команди Володимира Зеленського в оточенні Дональда Трампа. Окрім того, ім'я Єрмака фактично стало символом звинувачень у корупції та браку вдячності за американську військову підтримку Україні, написав Романі. Найкраща ситуація і в сприйнятті американцями колишнього міністра оборони України, а нині секретаря РНБО Умєрова. Позиція колишнього міністра оборони України Рустема Умєрова як посередника у відносинах з Вашингтоном може послабшати через розслідування НАБУ, додав автор. Відтак, на фоні цього Романі припускає вихід на новий рівень дипломатичної ваги в переговорах щодо миру начальника ГУР Буданова. Більш того, цей процес вже розпочався, зважаючи на зустріч керівника військової розвідки України цього тижня в Абу-Дабі з міністром армії США Дрісколом. За словами Романі, на відміну від різкої риторики Єрмака, в ході зустрічі Буданов публічно наголосив на вирішальній ролі Трампа у завершенні війни. Такі меседжі, визнає експерт, будуть значно краще сприйняті в американському політичному середовищі, ніж натяки Єрмака про можливу присутність російських агентів у команді Трампа. Тим більше, що Буданов входить у цей діалог без корупційного тягара, що мають Єрмак і Умєров, а як військовий професіонал, якому довіряють союзники і остерігається противник. Саме тому, переконаний оглядач, все це може додати нового імпульсу переговорам щодо мирного процесу. Новий переговорник, не обтяжений жорсткими заявами минулого, може бути готовий прийняти важкі рішення, необхідні для миру в Україні. Оскільки Путін також звільнив Дмитра Козака, російського переговорника, який регулярно спілкувався з Єрмаком, застряглий мирний процес може нарешті набрати нового імпульсу, резюмував автор. Варто зазначити, що напередодні на сцені шостої загальнонаціональної премії «Золоті руки» головний розвідник України Кирило Буданов отримав відзнаку, яку вручають за професійну майстерність і внесок в країну. Але найсильніше прозвучав не факт нагороди, а те, кому він її присвятив: воїнам ГУР і всім українцям, чиї золоті руки тримають оборону. Поруч із ним серед цьогорічних лауреатів митрополит Епіфаній.
ГУРМО України повідомила, що Буданов переміг у номінації за військове лідерство та врятування життя. У промові він наголосив, що перемога народжується не в кабінетах, її створюють майстри фронту і тилу. Ті, хто щодня точним рухом збирає дрон, лагодить гаубиці, готує катери і проводить операції. Буданов підкреслив, що сили оборони – це сума людських талантів і відповідальності, а кожна деталь зброї має конкретне ім'я та руки, які її створили. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.